Привіт, сонцепоклонники! Чи знаєте ви, що двадцять першого червня ми відзначаємо День вдячності світлу? Цей день обрано не випадково, бо це літнє сонцестояння, коли північна півкуля насолоджується найдовшим днем року. Протягом тисяч років культури в усьому світі відзначали це свято світла, будували пам'ятники та проводили ритуали на честь сонця. Це всесвітнє свято фермери, художники, діти та всі, хто любить сонце, можуть долучитися. Незалежно від того, чи ви в Стоунхенджі, чи у вашому місцевому парку, ідея однакова. Вийдіть на вулицю, погрійтеся на сонці та відсвяткуйте життя, яке воно дарує. Давайте на мить оцінимо наше місце в космосі, об'єднані енергією сонця. Сонячне світло – це природний супервітамін, який дає нам вітамін Д для міцних кісток та здорової імунної системи. Всього кілька хвилин на сонці покращують ваш настрій, збільшуючи серотонін, гормон щастя. Сонячне світло також перезавантажує наш біологічний годинник, роблячи нас бадьорими вранці та допомагаючи краще спати вночі. Це природний енергетичний напій, без кофеїну. Навіть коротка прогулянка на свіжому повітрі може підняти настрій та покращити сон. Сила сонця сягає від наших кісток до нашого мозку, формуючи наше здоров'я щодня. Ніколи не недооцінюйте вплив невеликого денного світла. Сонце – це двигун Землі, що керує фотосинтезом, процесом, який живить рослини та дає нам кисень. Кожен вдих, який ми робимо, завдяки сонячному світлу та зеленому світу, який воно живить. Сонце також формує наш клімат, створюючи вітри, течії та пори року. Використовуючи природне денне світло в наших домівках, ми економимо енергію та живемо більш екологічно. У День вдячності світлу пам'ятайте, найкраще джерело світла – це те, що вільно сяє з неба. Використовуємо його мудро та з вдячністю. Сонячне світло життєво важливе для всіх, але особливо для дітей, офісних працівників та літніх людей. Дітям воно потрібне для міцних кісток та здорового росту, дорослим для настрою та зосередженості, літнім людям для здоров'я кісток та щастя. На крайній півночі повернення сонця після місяців темряви – це справжнє свято. Тож у цей день вийдіть на вулицю, відчуйте сонце та будьте вдячні за його тепло та енергію. Поділіться своїми улюбленими традиціями сонячного дня в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо ви теж цінуєте сонце та любите насолоджуватися його теплом. Наповнимо світ сонячним світлом разом. З Днем вдячності світлу! Дякую за перегляд!